Hei kaikki, minä olen Maria ja olen suomen kielen opettaja. Всім привіт, мене звати Марія і я викладач фінської мови. Я рада вітати вас на моєму каналі LEO School, де ми будемо вивчати таку цікаву іноземну мову, як фінська. На створення цього каналу мене надихнули мої учні, від яких я часто могла почути фразу, що «Марія, я передивився запис нашого останнього заняття ще раз, і мені стало набагато зрозуміліше. Треба було ще декілька разів послухати». Для кого створений цей канал? Якщо ви вже вивчаєте фінську мову самостійно, або з викладачем, або на курсах, або тільки починаєте вчити фінську мову і вам дуже складно знайти розбір деяких тем, теоретичних тем рідною українською мовою, то ви в правильному місці. Я часто стикаюся з такою проблемою, що в інтернеті дуже багато інформації про фінську мову, але знайти якесь пояснення рідною мовою українською дуже складно. Існують пояснення фінською мовою, англійською, російською, але українською майже нічого немає, або це дуже-дуже складно знайти. Тому цей канал – це саме те місце, де ми будемо збирати таку інформацію, ділитися її між собою і розбирати будь-які теоретичні або практичні питання. Як буде відбуватися наше навчання? Кожного понеділка тут буде виходити відео з розбором якоїсь теоретичної теми від найпростішої до найскладнішої, плюс практичні завдання. А кожної п'ятниці буде виходити розбір цих практичних завдань, де ви зможете самостійно перевірити себе або задати будь-які запитання в коментарях. Якщо при перегляді цього відео у вас вже виникли якісь запитання про схему нашого навчання, про те, чи підходить вам цей канал, це навчання таким чином, що ми будемо вчити, як ми будемо вчити і так далі, то ви можете задати ці запитання в коментарях. Я обов'язково на них дам свої відповіді. Отже, я бажаю вам успіху у навчанні і сподіваюся, що міф про те, що фінська мова надскладна і вивчити її можуть лише вундеркінди, буде спростована, але спростована разом з вами. Дуже дякую, kiitos paljon ja nähdään pian. Moikka, moi moi! Побачимось, бувайте!